Так, народ, DS7 проданий. Ось чоловік з Словаччини приїхав за цією машинкою.
Вітаю підписників.
Да.
Рекомендую. Фірма Хейч, автомобілі ГМБХ, професіонали.
Дякую, дякую. Це у вас буде другий DS в сім'ї, так?
Так, але основне сімейне авто.
У жінки DS третій, третій в дружини.
Так, а тут DS7 для всіх разом.
Да. Жінка на своєму, мабуть, не дає кататись, то <laughs> у вас буде свій тепер. Да, DS7.
Ну, напевно, так.
<laughs> Да.
Напевно.
То все тоді.
Так що всім рекомендую, дякую.
Володимир ще привіз з собою такий лікер нам, подгон, чайний лікер, словацький, оригінальний. Як вам машинка? Які перші враження?
Супер.
Мені теж відразу сподобалось. Давно таких машин не бачив, чесно. Дуже гарно.
Дякую і всім рекомендую.
Все. На все добре. На все добре. Щасливо. Поїхала машиньошка. Тож, якщо потрібна допомога з покупкою авто в Німеччині, звертайтесь. Мої контакти в описі під відео.